У перші тижні окупації редакція РІА Південь намагалася працювати в рідному місті. Окупанти не одразу запустили машину репресій, але згодом почався і тиск на медіа у формі так званих профілактичних бесід, і обшуків, і попросту викрадення місцевих активістів. Довелося виїжджати. Про викрадення людей розповідає і Сергій Нікітенко, головний редактор херсонського видання «Мост», який активно слідкує за ситуацією на окупованій Херсонщині.
Продовжують вони викрадати людей, засуджувати людей, судять просто. Ну, очевидно, що вони всіх цих людей судять чомусь за держзраду, навіть тих, хто гроші на ЗСУ, наприклад, пересилає, якщо їх ловлять, їх чомусь судять за держзраду. Хоча очевидно, що ці люди громадяни України.
Два журналіста з нашої редакції, Георгій Левченко і Анастасія Глуховська, зараз перебувають у полоні. Георгія Левченка вже судили і йому призначили покарання 16 років ув'язнення. Що стосується Анастасії Глуховської, то суда не було і навіть немає інформації про те, в чому її звинувачують.
В російському полоні знаходяться щонайменше 26 українських журналістів. Їх судять за вигаданими статтями і кидають до в'язниці на величезні терміни. Наприклад, нещодавно 21-річна Яна Суворова, адміністраторка телеграм-каналу «Мелітополь. Це Україна», отримала 14 років ув'язнення за організацію терористичного угрупування. Тож зараз весь активний спротив на окупованих територіях витіснений у підпілля. Але давайте не забувати, як українські міста зустрічали окупантів у перші тижні повномасштабки.
Я рекомендую каждому из вас собрать свои вещи и вернуться домой. Слава Україні!